Слів немає, знаєте, це дуже велика втрата. Бо Паша це був другом, другом з дитинства. Дуже важко його тіряти, таких друзів. Він не тільки був в житті, бачите, і був патріот своєї країни. Каже, як я? Я сидіти вдома не буду. Каже, Наташа, як я буду сидіти? Мої хлопці всі там. Дуже запомнила, каже, що дуже гарно, каже, кормлять. Тобто ми ні в чому там не нуждалися. Тільки підтримка їм треба була від нас, все.
Павло був людиною прямолінійною. Завжди говорив всім в очі правду. За це його дуже всі поважали, побратими. Позивний був Павла Жук, фамілія в нього була Жук. Знаходився він на посаді начальника складу військово-технічного майна. Він всім допомагав. Він був доброю людиною. Завжди відзивався, то, що просив, він ніколи нікому не відказував.
До повномасштабного він вже був у війську, їхній батальйон, <clears throat> наскільки я знаю, визволяли Київську область, а потім вже на кінцях він був вже на кринках Херсонської області. Наша Хмельницька тероборона, 86-й окремий батальйон. Перебуваючи на позиціях, сильно захворів, але через неможливість вчасно забрати з позиції, пішло таке ускладнення. Пневмонія, і він побув в госпіталі, і відправили його в відпустку за сімейним, ну, за станом здоров'я. Але під час відпустки йому знов стало погано, він поїхав в госпіталь, ну і все. Залишилася дружина, діти.